Всім привіт, друзі! Давненько вже не було відео. Що сталося і що в мене нового? Давайте дивитися, друзі, разом. А нового в мене, дивіться, який в мене поїлоч кругом поставив, де це можливо. Деяких просто з маньорочки, так як раніше, але дуже зручно. Давнесенько відео не було. Що сталося, зараз все розповідаю по порядку. Сталося, друзі, наступне. Декілька місяців тому, буквально два місяці тому, в мене завівся пастерельоз у кроликів. Що це таке пастерельоз? На мою думку, це ще гірше гемки. Пастерельоз – це в мене найбільша проблема була це з малими. Не з великими, не з середніми, а саме з малими, яким було по двадцять днів, по п'ятнадцять днів. Як це зрозуміти? І як хвороба сама по собі виникає? Давайте зараз вам скажу. Якщо у ваших кроликів є пастерельоз, вони дуже багато будуть пити води. Ну дуже багато. Під кінець, остання стадія, що з ними відбувається? Животики здуваються? Ні, друзі, животики не здуваються. Починає шия викручувати в різні сторони. Пам'ятаєте, в мене тут вже зовсім інші крилі, десь щось повідбирав, десь щось не в тому суть. Тут у мене був виводок, тут виводок, тут виводок. Пам'ятаєте, я вам показував. Навіть ось тут, ну тут і пастерельоз тільки зачепив там двох чи трьох кривеняток. Е, та вон де в двадцять четвертій клітці в мене теж була якби кривичка народила. Навіть тут і двадцять четвертій, і двадцять п'ятій клітці було теж дві кривички народили, і ось тут було три кривички народили, ось тут. І не повірите, почали здихати. Я не міг зрозуміти, в чому проблема. Якби вони вакциновані, да? Самичка була вакцинована, мав би імунітет передатися. Я писав по групах, дякуючи Богу, що я знайшов, в чому проблема. Мені підказали, я засняв відео. Навіть було таке, що я малесенького кролика мусив робити розтин, коли він вже здох. І скажу вам, що я зробив. Я взяв... повідбирав всі малишні, вони вже починали потихеньку самі їсти, тобто їм був двадцятий день, там двадцять два двадцять три дня, кому і як. Повідбирав, поставив сюди. Тут їх в мене було тридцять, та навіть до сорока штук, уявляєте, малесеньких таких. Поздихали всі. Один залишився, якось в нього імунітет зберігся, не знаю чому. Що я робив? А робив я, друзі, наступне. Мені порадили спочатку антибіотиком проколоти це материнське стадо, яке родять. Бо тому що я взагалі, в мене такої проблеми не було, як пастерельоз. Було гемка пробивала, да. Був кокцидіоз, що кролики здувалися, да, було. Но щоб був пастерельоз, то такого не було. І знаєте, навіть не було бажання знімати жодні відеоролики. Тут в тебе кожного дня по двоє, по троє кроликів здихають. Кожного дня. Ну, бувало таким, знаєте, з перервами. Може бути, що чотири дня чи три дня не здихало, потім знову починається. І саме-саме, не з іначих, а саме з цих. Насправді я вже був замучився вивозити ці кролики, закопувати, і дуже якби прикро було, бо тому що я думав, що це гемка спочатку, коли я не питався людей, не питався пораду. Я знаю, що потрібно вакцинувати гем два, це з З тридцяти п'яти — сорока п'яти днів, да, отак, вакцинують, і бажано, щоб в кролика була вага не менше п'ятсот грам, і тоді буде краще присвоюватися вакцина. Але не забувайте, якщо ви провакцинували кролика гем два, так, імунітет почне діяти з восьмого дня. Тобто, якщо ви проколите, це не означає, якщо у вас кролики здихали, це не означає, що на другий день вони не здохнуть. Імунітет формується за вісім днів після вакцинації. Що мені порадили від пастерельозу? У мене ще залишилося ось антибіотик, це у нас оксип... оксипрол. Це антибіотик, друзі. Це антибіотик. Що ми робимо? Я не пам'ятаю, скільки в мене там десь листочок є, але ви можете в інтернеті подивитися чи навіть почитати інструкцію, скільки потрібно колоти на кілограм ваги чи там грамів. У мене ще, в принципі, тут і залишилося. По-моєму, нуль цілих п'ять десятих кубіків на один кілограм чи на одну особу кролика, я не пам'ятаю. Цей антибіотик ми колимо раз коло шийки, так як, в принципі, вакцину. Після цього що ми робимо? Е, чекаємо сімдесят дві години, повторюємо повторно, ще раз колимо. І після цього всього ми вже колимо вакцину проти пастерельозу. Да, дійсності є така вакцина, я навіть не знав, поки не стикнувся з цією проблемою. Вакцина називається Пазурін. Запишіть собі або навіть подивіться, прочитайте в інтернеті опис, і та вакцина е, почне діяти. Але що я зрозумів, друзі, якщо кролики вже заражені пастерельозом, на превеликий жаль, ця вакцина не діє, антибіотик не діє. Але щоб такого не було, це в нас антибіотик, ви можете проколоти своїх кроликів, якщо у вас був такий випадок. Вакцина може бути діяти тільки на початкових стадіях, як тільки, знаєте, один там захворів малесенький, я маю на увазі з малесеньких. Одразу потрібно давати антибіотик. Я давав своїм кроликам, спочатку я своїм материнським стадом проколов три рази, тобто раз проколов, через сімдесят дві години ще раз проколов, і через сімдесят дві години ще раз проколов, і тоді вже давав вакцину. З материнським стадом, на превелике щастя, все добре. Ніхто не захворів, це тільки стосується, друзі, малесеньких кроликів. Саме малесеньке. Це, що ви зараз бачите, це зовсім інша партія. Ті би були вже набагато більше. Ось так. Почали хворіти, в мене взагалі бажання не було знімати нічого. <laughs> Ну, таке буває, друзі. І вам скажу таке. Що в мене ще було таке? Продав я трохи кроликів живою вагою. Було таке, що я на м'ясо продавав. Тут у мене, я не пам'ятаю, скільки було, залишилося троє. Е, з цієї партії пробила гемка. Було таке, що один, е, в одного кролика здувся живіт. Я вже побачив, коли вже так капітально його роздуло, і трисульфон, коротше, йому не допоміг зовсім. Що я зрозумів? Як тільки кролики починають їсти, Пити, ми одразу пропоюємо. Можна пропоїти солікоксом, байкокс або тросульфоном. І, в принципі, в подальшому не має такого бути, щоб в кроликів здувався живіт. Ну, тут із цієї партії я продав, три здохло. Ну, здохли вони ще були, коли набагато менших. Там по, не, по них було видно, що там кокцидіоз, тому що вони були якісь трошки слабесенькі, худесенькі, ось так. Ну, нічого страшного, вчимося на кожній хворобі, щось для себе нове знаємо. Ось так. І саме в перших крилишках, в кого почався пастерельоз, вони вже пішли на м'ясо. Ось так. А іначе я провакцинував, деякі от народили, от, наприклад, тут, скільки їх? Шість штук я повідбирав з цієї, що я казав, що тут тільки двох чи трьох зачепило з двадцять сьомої клітки. Сюди кинув вітер, е, термонця забрав. Ну да, вітермонця тільки от з, з цієї клітки. Тут у мене шість штук збереглося, так, шість. Одне було е, здохло, теж якесь воно було, знаєте, не риба, ні м'ясо. Напевно, із-за того, що я при народженні не робив вибраковку, воно якесь було саме найменше, і воно просто худало. А щоб таких випадків не було, і щоб ви не повторювали мої помилки, потрібно їх просто пропаювати. От, наприклад, от цих віденська блакитна. Е, коли в мене був пастерельоз, е, їх хвороба не зачепила. Уявляєте собі? Я не знаю чому. Я взагалі навіть не знаю, звідки він в мене появився. Якщо в мене хвор... кролі, навіть і раніше цим не хворіли. Ну, а в мене є такі здогадки, що можуть бути комарі принесли, бо тому що в мене по сусідству теж не один тримає кроликів. Ну, звичайно, не в таких масштабах, набагато менших, але є така ймовірність, що комарі привели цю хворобу. Ну, зараз мені немає за що хвилюватися, тому що в мене вони всі пропоєні, проколяні антибіотиком і провакциновані. За всю вакцину і антибіотик я заплатив дві тисячі п'ятсот. От скажіть, надо ті крилі за такі гроші, я навіть і не знаю. Ну, я мусив врятувати, тому що це моя робота, це мій труд, я мусив щось зробити. Так, дивіться, що я собі придбав. двісті кілограм, ой, двісті гривень за кілограм живої ваги. Ось таку парочку взяв, ось таку. О, це на самочка, а це на самець. Термончиків взяв. Ось таких. Ну, людина каже двісті гривень, я його розумію. двісті гривень це нормальна ціна, хоча я в себе в місті, я навіть не знаю, чи я би продав по двісті гривень, у нас сто вісімдесят гривень. Що тушка, що жива вага. Але є такі люди, що продають і по сто двадцять, я бачив, е, Полтавське срібло, Каліфорнію і Панон. По сто двадцять гривень за один кілограм живої ваги. То от скажіть, нахер їх взагалі тримати? Вибачте за слово, коли зерно пішло до гори. Тобто я знайшов ячмінь, я знайшов пшеницю по дев'ять п'ятдесят. По дев'ять п'ятдесят і ніхто ціни не хоче скидати. Є навіть і по десять. Ну, я не знаю, чи я цього року буду купляти, мушу купляти, а не то, що буду. Так, що в мене тут? Ось тут є ось такі кролики. Е, ця кролиця я навіть і не пам'ятаю. Зараз вам точно скажу.
Була проколяна від пастерельозу. Ні, коли почався пастерельоз, вона ще не родила, вона тоді не відбігала. До неї тут питання не стосується. Ось ця. В неї були кривенята, поздихали від пастерельозу. Зараз, бачите, все чітко. Ось такі малесенькі в неї. Вона же, в неї імунітет сформувався. Імунітет передався ось цим малюкам. Їх тут було від самого початку п'ятеро штук, тому що тому і немає чому хвилюватися. Пізніше буде якась вакцина ГЕМ два. Пропою, хоча я їх вже пропоював, але через тиждень потрібно ще зробити. Е, до речі, що хотів ще сказати, от сьогодні в мене була така надія, от сімнадцяте число, сьогодні сімнадцяте число, ця кролиця мала родити. Пускаю її до самця, друзі, знаєте що? Так вона не відбігла. Да-да, таке буває. Дуже шкода. А коли я її злучив тиждень після того, я її пускав, вона плакала. І в мене були всі такі, знаєте, думки, що вона відбігала. Але не так все було. Так, що в мене далі, що в мене далі? Та трохи є, друзі, тих кроликів. Ось тут є така партія, я тут різні позбирав, типа, е, типу мішані. Там два є мішаних і чотири віденця. Їх теж якби пастерельоз е, не зачепив. А якби були б трохи старші, ті, що в мене поздихав від пастерельозу, вони б були набагато більші, ніж ось ці. Ось такі, друзі, пироги. Ну і, в принципі, чекаємо на поповнення. Деякі кролички мають родити. Подивимося, що далі з цього вийде. Так що дякую, хто переглядав, до побачення та бережіть себе.